Вітаю! Сьогодні у програмі про відродження давніх українських видів мистецтва та бойових традицій. Аби не відійшли у забуття давні промисли та вміння, їх потрібно передати і у правильні руки. Такими майстри вважають дитячі долоні, адже вивчене у ранньому віці залишається у пам'яті назавжди. Наша знімальна група побачила, як під час літнього відпочинку кілька сімей, об'єднавши зусилля, організували для дітей відпочинок, насичений культурним, спортивним та фольклорним навчанням. Отож, просто у лісі, живучи в наметі впродовж десяти днів, діти відпочивали, загартовували, розважалися та водночас набували безцінних знань з культурної спадщини українського народу. День починають руханкою, босоніж і по росі. Діти шикуються на полі та урочисто піднімають прапор.
Прапор підняти.
Зайвий одяг, тобто кофтинки, мусять зняти, аби викупитися у сонячному промінні. Навіть футболки лишаються лише у дівчат.
До сонечка розверніться так, щоб воно у вас, щоб ви не спина вашого приятеля вам гріла грудь, а, а сонце. Розвернулися. Всі проснулися.
Сходить сонце Дажбог, світлом осяває.
Землю рідною макош сяйвом зігріває.
Землю рідною макош сяйвом зігріває.
Золотий промінь перуна стрілами лунає.
Золотий промінь перуна стрілами лунає.
Світом праві стрибог дітей надихає.
Світом праві стрибог дітей надихає.
Слався військо яриє ліком світовита.
Слався військо яриє ліком світовита.
Духом діда Лада жива соковита.
Духом діда Лада жива соковита.
Вічна пам'ять Велеса мудрістю укрита.
Вічна пам'ять Велеса мудрістю укрита.
Бо я мати слава вирієм відкрита.
Бо я мати слава вирієм відкрита.
Слава Перуну першому в рунах.
Слава Перуну Першому руна.
Слава Даждьбогу нашому роду!
Слава Даждьбогу нашому роду!
Слава Ярилі, Ярі же силі!
Слава Ярилі, Ярі же силі!
Слава Стрибогу, вічному Богу!
Слава Стрибогу, вічному Богу!
Слава сонцю нашому!
Слава!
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 Руська держава!
Руська держава!
Ранкова руханка тут триває понад півтори години. Саме такий час потрібен для пробудження організму і тренування усіх груп м'язів. Біг, стрибки, перекати, повороти і так далі. Проте не під муштурливий рахунок, а у супроводі музики лісового ранку зі співом пташок та кумканням жаб.
Стоїте, стоїте. Ні, стоп, щоб кожен...
Вправи добирає тренер, до якого звертаються просто на ім'я – Сонцеслав. Діти розповідають, що впродовж усього відпочинку жодного разу вправи і завдання не повторювалися.
Добре. А ну покажи, як ти робиш.
Одразу після руханки усе товариство вирушає на ранкове купання до річки. Не холодно?
Mm-mm.
Любиш купатись?
Да. Ми тут дуже гарно стрибаємо з камнів.
Не страшно?
Ні.
Погано, що течія дуже велика.
А не холодно?
Ні. Вже коли я перший раз пірнув, вже стає такого, ну, привикаєш до цієї води.
Да, водичка трішки прохолодна. Е, це, намочив волоси перший раз, інші не страшно.
Як?
Добре.
А що сподобалося?
Стрибать з того каменя.
Не холодно?
Ні, тільки Ростік рушник не дає мені.
Пробудившись тілом, група збирається на сніданок.
Для мене чесно дзвонити і усіх закликати.
Харчування в цій таборівці організовано незвично. Уся їжа готується на вогні у великих чанах. Снідають діти гарбузовою кашею і свіжим творогом з молоком.
Тарілочки в руки. Зараз собі все додасте. Тобто де коли вже все є, він сидить і чекає, вже ж голодний, напевно, да?
Угу.
Так, дівчата в жіночому роді, чоловіки за мною. Я сильний. Я здоровий. Я могутній. Я кмітливий. Я спритний. Я веселий. Так було. Так є. І так буде.
Тут особливо завжди читають молитви.
Які?
Так ми посвячуємо їжу, щоб у неї було більше енергії.
Як додається енергії?
Так, і таким чином ми стаємо ще спритнішими.
Ти відчув по собі?
Так.
Це насправді коло сімей, гурт сімей, які е, вирішили своїми зусиллями зробити для дітей змістовний, цікавий, е, різноманітний оздоровчий відпочинок. Ми готуємо тут так, як ми готуємо, так би, якби готували для своїх дітей, тільки в більшій кількості. Секрет дуже простий. Ми робимо це для своїх дітей і для інших дітей так, як для своїх дітей. Тому це і просто, і складно водночас, звичайно, тому що це вимагає такої самовіддачі відверто. Але ж результат, діти говорять нам, що вони відчувають тут домашню атмосферу. Діти кожен день вживають каші, овочі, салати, обов'язково гарячі борщі, супи. Їжа, ми, ми не робимо делікатесів, але це їжа ситна. Діти з задоволенням просять добавки, обов'язково молочні продукти, свіжі.
Ось у цьому наметі мешкає хлоп'яча частина таборувальників. Тут не йдеться про номери люкс або підвищеної комфортності. Діти сплять на дерев'яних настилах, покритих запашним сіном з лісових трав.
Ми живемо тут. Так, тут живу я, тут живе Андрій, тут
Андрій, Ростик, ні, тут Арсеній.
Костик, Ростик, е, Микита, на, е, Світ, Северин, Назар, Богдан,
Так, та, е, Світ Северин. Назар там що у нас.
Тут у нас Ярослав Любомир і ще один Богдан.
Любов.
У вас така незвична постіль, чи зручно спати на такому?
Да.
Дуже зручно.
Привикаєш. Я з Києва.
Я ще не армійська.
Я з Києва.
Як ось приїхавши з Києва в ліс на десять днів, як, які були враження?
Дня дні так затягувалися, що ми пам'ятали, що було зранку, там майже кожен рух.
Да. Дуже довго йшов день, і просто забуваєш, що де коли і які, коли яке це заняття. Майстер-клас або ще щось.
А як тобі зручно тут вночі?
Да.
Не твердо на соломі?
Ось.
Це каремат у нас. На ньому, ну, це ж
Ну, у кожного свій.
Щоб, щоб солона в с- солома в спальник не залазила.
це спальний мішок. Він розстібається, якщо дуже жарко.
І ви без подушок? Ну. А що найбільше сподобалось за цю зміну за десять днів?
Фехтування.
Лу, луки і фехтування.
Да.
Майстер-класи,
Що ти навчився?
вишивати, робити різні іграшки.
У нас були чергування.
Нічого.
Да, ночі, ніч.
А що ви вночі робили? Що за
Чергу дивилися за вогнищем, щоб не погасло, бо зранку там Анатолій готував на ньому обід
Підкидували дрова, чергування.
по дві години на пару.
Були чергування з восьми до десяти і так по дві години до восьми.
Що тут смачно готують?
Кашу гарбузову, е, е, ліпьошки ще, м, супи, супи, там, бор, бу, найчастіше борщі.
Чапаті.
Е, куліш?
Ку- а, куліш.
І ще ми куштували їжачків з цього, з, з халви.
З халви робили.
Самі робили, а потім цей виріб показували і з'їдали.
А що ви таке навчилися, чого раніше не вміли? Підійди сюди.
Вставати кожен ранок в шість годин. Шити іграшки. І ще, ну, дуже гарно робити всякі вироби.
Я навчився із ложки робити різні іграшки.
Перші дні було важко, ми допомагали кожній дитині
Чому?
освоїтись, тренери пояснювали міським дітям, яким чином там спати в спальниках, яким чином облаштовувати, да, свій такий побут не польовий, але ж тим не менше, дійсно, ви правильно сказали, не міський. Фактично перші декілька днів ми навчаємо дітей, міських дітей, яким чином тут відбувається життя, організоване життя. А потім, насправді, діти швидко звикають.
А чи хтось хотів назад у місто?
Були такі, да, дітки, які перші дні сумували за домом. У дітей настільки багато кожен день занять, Причому занять таких дуже відпочинкових, я б сказала. От ми побачили, що якщо творчі заняття відбуваються на свіжому повітрі, відбувається в такій урізноманітненні іграми, забавами, тренуваннями, купанням, то діти це взагалі не сприймають як заняття. Це форма дозвілля. Насправді у нас дійсно тут невелика кількість дітей з огляду на ту кількість дорослих, яка є. Тобто фактично, ну, практично на одного дорослого десь дві дитини. Так? Ми десь такий тримаємо баланс. А в чому секрет? Тут і відпочивають і допомагають нам водночас батьки, діти, яких тренуються. Такий у нас цікавий склався педколектив, <laughs> да, цього табору. Це батьки, які, для яких дуже важливо створити середовище, так, для своїх дітей, таке здорове, цікаве, різноманітне середовище, тому вони зацікавлені в тому, щоб тут все було, ну, і безпечно, і комфортно водночас.
Друга частина дня присвячена творчим заняттям. До цієї таборівки приїздять майстри народної творчості, які проводять заняття з дітьми. Тут навчають виготовляти іграшки, посуд, традиційні ласощі, предмети декору. День нашого візиту в таборі був присвячений традиційній яворівській іграшці.
От, бачите, як я можу там сісти в корчак і подумати, що так пташка виспівує.
Табору. Ця іграшка дуже давня, ця іграшка є з сімнадцятого століття родовід. Ще наші дідусі, бабусі, коли народжувалася дитина, коли вона починала ходити, завжди давали ту іграшку в руки, тому що вона була в основному з осики, і дерево осика відганяє все лихе, все нечестиве.
Вона особлива тим, що от, бачите, як є, що воно все, все щось рухається, все тут ниточки є, все так, як в старі часи було. От ті корочки, хто би взяв, наші діди, прадіди ще на них, от, от, бачите, і механізм прості ниточки, як порвалися, замінилися, тут нема ніяких е, хімій, пластмасів, і ми тут не лакуємо, тут хімії немає, тут є фарба екологічно чиста і натуральне дерево все. І через то тут енергетика навіть інша є від того, коли дитина в руки бере як пластмасу, пластмасу взяти, чи скло, чи желізо, що будь, то то є дерево є дерево, воно вічне, і воно практично з моди ніколи не вийде. Тут кольори тільки такі от є, червоний колір, такий основний, самий основний колір то жовтий, бо на жовтому тлі, бачите, його багато є, то є колір сонця жовтий, червоний колір, то є природа ягоди нам всі, які ми споживаємо, дає. Зелений колір, то є травичка і листя, а голубий колір, то вода і небо.
Все, тут є оті кольори, і ми малину даємо для того, щоб рамочку обрамити, і тільки якісь деталі. Ну вони орнамент не робляться, а тільки рамки самі, от пасочки і все. І тут е, інші кольорів сюди в той розпис не дається.
А діти біжать на нашу іграшку, як бджоли на мед. Чому? Тому що вона приваблює своїм кольором. Кожна дитина хоче попробувати, як воно тріскоче, як воно грає, як воно свистить. Фарбами ми розмальовуємо кольоровими нешкідливими.
Ну нічого, ми вчора там а тут сьогодні вже треба.
То екологічно чисті фарби, які розводяться водою, але вже водою не змиваються. Тому що дитина має властивість послюнити, полизати, попробувати до язика, спробувати, яке воно на смак.
А ну, чуть-чуть мені.
Але цим фарбам ні вода, ні слюна не шкідливі.
Можна, можна, я дозволяю вам.
Діти з задоволенням малювали вчора іграшки, а так як вони не тільки малювали, а починали з шліфування, їм дуже сподобалося, вони задоволені. Звичайно, тут є різні діти із Києва, із Житомира, із під Житомира, з-під Києва. І на сьогоднішній день ми запитували, чи вам сподобалося, їм сподобалося, вони хочуть, щоб ми приїхали в їхні школи, щоб ми дали майстер-клас. І ми надіємося, що якщо нас запросять вчителі, ми можемо дати візитки чи реквізитні телефони, запрошуємо, ми приїжджаємо, але ми вже привозимо складніші деталі. Це трошки легше деталі, а ми привозимо складніші деталі. І діти розмальовують, з задоволенням забирають ту іграшку додому. І тим є для дітей вона рідна, що вони самі розмальовують, і те, що воно є з осики, воно йде як, як оберіг.
Я всіма видами різьби володію, але вибрав одне направлення, щоб відновити і не дати померти тій забавці, яка родовід має сімнадцяте століття.
Тобто під загрозою цей вид мистецтва витвору.
Та то практично за радянських часів було три майстерні на Львівській області. Вони в Ленінград, в Москву, в ці от такі великі Київ, великі міста Радянського Союзу відправляли е, іграшки. Ну, в якій кількості то вже інше питання, але всі, якась частина іграшок йшла в міста. То сьогодні на, на нинішній день ні одної майстерні немає.
Є деркач, можна взяти на футбол перш так для хлопців. Інше, дуже багато в Західній Україні.
Можна і ворони з городу ловити.
Деркач е, використовують на Великдень біля церкви, як дзвони дзвонять, і біля церкви таким деркачем, це в основному на Західній Україні. Звичайно, також відганяють шпаків.
Ми другий день малюємо, а перший день ми малювали прості птахи. Ми малюємо з крилами, то це трохи важ, важ, ну, важко, але нічого, надо, потрібно старатися. Такого ніколи раніше не пробував.
Ну, я хотіла намалювати як гарніше, щоб мене ніхто не підбивав, не відволікав, тому що всі там хтось кричав, і дуже доволі тяжко було вималювати візерунок. Ну, я хотіла, щоб вийшло так, як нам показували.
По завершенні роботи над птахом влаштовують виставку виробів. Водночас випробовують рухомо-звукові можливості яворівських іграшок.
А ось таку демонстрацію своїх робіт діти зорганізували для підсумку перебування в таборівці.
У нас був дуже цікавий майстер-клас з виготовлення старовинних пряників і е, обрядового е, такого печива, яке називається тітьорки. Е, тут кожна фігурка, е, такі архаїчні типи, кожна фігурка несе в собі дуже цікаві якісь такі значення. Ось, наприклад, бачите, тут е, схоже на лева. І діти виготовили своїми руками, виліпили. Це звичайне житнє борошно з тісто, житнє борошно, сіллю, але потім там дуже цікавий такий секрет. Це борошно треба, це печиво треба спекти, а потім ще виварити. І воно дуже довго зберігається. Прянички теж діти робили і потім розписували. Такі у нас, у нас була майстриня, яка цікавий дуже дітям майстер-клас зробила. На жаль, це все, що залишилося, бо надзвичайно смачні пряники. Діти після майстер-класу <laughs> майстер-класу всі їх поїли. Ось тільки дві мужні дитини залишили, щоб показати батькам. Боже, подивіться. Про це покажи, який ти пряник зробив. І дитина не з'їла.
Що ти там малював?
Для мами залишив.
Із, із сіна якась корзинка чи ще щось.
А як ти робив її?
Дуже легко. Це сплітається мотуз, мотузкою, ось це сплітається сіно. Може, може підплітатися нове, воно закручується, закручується. Дно точно так же, а тут почав на, наверх.
Ти також додому повезеш?
Так.
Підставочки під гарячку, да, гарячу чашку мамі подарують.
Гарячу чашку.
Тобто всі вони поїдуть додому з такими трофеями, здобутками. Дуже цікаво, мені здається, це іграшки і дерев'яні, і з ниток, з мотузок, і глиняні, і з тіста. І, ну, просто окремо, тут дітям треба окрему торбу брати, <laughs> щоб привезти всі свої трофеї.
Оце, оце мені давали таке дерево підросте з магнітом. А потім треба було замальовувати його, а потім і розмальовувати. Мамі, тату, моїй сестричці.
Іграшку.
Воно ж дивиться, так?
Я спочатку робив таку грушку, а потім вже робив такі, як морквочки товстенькі, чотири. А потім такий, як меланець, вроблений в, вроблений в таку, в та, в горло. Ой, не в горло, а в морду. І тут ще отакі ось два очка маленьких.
Ось.
Щоб запхати.
Принцип організації дозвілля – жодної вільної хвилини. Тож уже за мить усі гуртом майстрували дерев'яні кораблики.
Отако має бути зібраний ваш кораблик. Отако.
Їх спустили на воду, а нижче за течією зустрічали. Течія швидка, тож більшість корабликів одразу втрапляють до трави. Рятувати флотилії відрядили гостя таборівки, заслуженого художника України Юрія Камишного. Супроводжувати човники йому довелося впродовж усього маршруту. Орудувати шаблею можуть і дівчатка. Це вони довели на практиці під керівництвом майстерного наставника. Дітей розділили на групи. Одночасно проходять заняття зі стрільби з лука, метання ножів та бою на шаблях. Особливість лісового поселення – відсутність жодних огорож та парканів. Відкритість території та відмова від жорсткого обмеження простору переплітається з довірою старших до дітей. Навіть по суниці, що достигли просто за наметом, без дозволу ніхто не йде. Хлопці зізналися, що таки отримували зауваження. І то вкрай неприємно, але своїх наставників поважають, тож прагнуть не осоромитись. Це приклад ставлення до дітей за традиційною українською нормою виховання, поєднання поваги з вимогою. Таким був один день відпочинку у культурно-спортивному таборі сімейного типу. А я за тиждень призначаю вам наступну зустріч.